Ну, не дуже часто прибирають, не знаю чому. Ні, ну я не дозволяю дітям кидати бумажки, розкидати з цукерок, з серветок, бутилок теж не. Стараюся піднімати, якщо там щось таке лежить часто. Пластик викидаю до пластика, бутилки різні, картон теж у нас просто є баки і картон теж викидаю до всякі коробки.
Ну, наразі, да, задоволений, а чистоту не викидаю. Ну, в мусор все викидаю, ну, не розкидаю нічого на бік. Якось так.
Можливо, ви ще сортуєте сміття, окрім того, там вдома, чи...
Ну, бутилки до бутилок. Ну, так прям, як прям скло, там папір, ні, бутилки, а це все остальне мусор. Так, ну, прям ретельно не сортирую.
Не дуже задоволена, але сортую.
Як давно сортуєте? Розкажіть, коли почали, чому?
Жила в Харкові, і там, ну, зроблено все для того, аби його сортувати, то якось не дозволяє совість, знаєте, його не сортувати. Приїхали сюди, то тут так, брудніше місто набагато.
Чого не вистачає, на вашу
Не вистачає смітників, бо так ідеш і не знаєш, де його викинути.
Я не бачу таких, я не бачила, щоб я десь пішла, там грязнота десь була.
Дуже добре.
Я завжди йду і любуюся, кажу, боже, який Тернопіль красивий. У нас у дворі зроблено, у нас ми на Малишка 3 живемо, у дворі зроблено ці, у нас іде пластик віддільно, то віддільно, там взагалі немає, щоб десь там бумага, ні, оцього я не бачу.
Обов'язково. Обов'язково. Обов'язково.
В Тернополі я цього не бачу.
Чистенько. Люди підтримують один одного і поважають.
Дуже, я вам кажу, дуже мені.
За сьогоднішній день місто було чистим в тих місцях, де була я. Сортую, відокремлюю лише пластик і все. А інше сортування, там біовідходи, такого в мене не відбувається, на жаль.